Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за однією дуже цікавою тваринкою. А хто ж це? Спробуйте здогадатися. Між травою і гілками, по лісових доріжках біжить клубок з голками на коротеньких ніжках. Як ви думаєте, хто це? Так, діти, це їжачок. Всі ми хоч раз в житті зустрічали цю милу тваринку. Гостра мордочка, чотири коротеньких лапки та ціла купа колючок. Їжачок – це невелика дика тваринка. Він маленький, сірий, колючий. Хто ж його не знає? Живуть їжачки повсюди. В природі їжачки живуть у лісах, в степах або й в містах. Вони риють собі нірки під корінням дерев або й в кущах. Можуть поселитися і в чужих покинутих нірках. Їжаки спілкуються між собою. Їхнє спілкування відбувається за допомогою свисту. Коли розлючені, їжаки бурчать. Вони прекрасно знаходять спільну мову із собаками та кішками. У їжаків є хвіст. Він маленький та майже непомітний. У тваринки велика голова і витягнута мордочка з загостреним рухомим вологим носом. Зуби їжака дрібні і гострі. Задні лапи довші за передні. На лапках по п'ять пальців, які допомагають йому чистити свої голки. Їжаки – нічні тварини. Вдень вони сплять у норах, а вночі виходять на полювання. Це всеїдні тваринки, але в основному вони їдять жуків, комах, гусениць, слимаків, дощових черв'яків, люблять їсти також жаб, мишей, ящірок. Їжаки можуть їсти навіть отруйних змій. З рослинної їжі їжаки їдять гриби, мох, жолуді, люблять і солодкі ягоди, малину та ожину. За літо ці тваринки повинні добре наїстися, щоб пережити зиму в сплячці. Маленькі їжачата зовсім беззахисні, як кошенята, навіть голок у них немає. З часом у їжаків з'являються голки, та він вже вміє згортатися. Як тільки їжачки підростають, мама їжачиха починає вчити їх, як знаходити їжу, що можна їсти, а що ні. Незважаючи на свою незграбність, їжачки можуть дуже швидко бігати.
У їжачків є вороги – лисиці, великі сови, яструби. Він від них не тікає, а завмирає на місці, згорнувшись в велику кулю. Котитися він не може, бо зразу розгорнеться. Їжаки кмітливі, сміливі та дуже розумні тварини. Милі їжачки забавно хропуть і пирсають. Їжаки дуже довірливі, вони не бояться людей. Їжак – це дуже корисна тварина. Це головний охоронець садів та полів. Але навіть такі розумні тварини іноді обирають не найбезпечніше місце для нір. Вони можуть поселитися і біля дороги. Як ви гадаєте, чи зможуть захистити їжачка його колючки від машин? Так, не зможуть. Дорога навіть для їжаків є небезпечною. Тому в деяких країнах встановлюють попереджувальні знаки для водіїв в місцях великого поселення їжаків. Бачачи цей знак, водій скидає швидкість. А зараз подивіться, як допомагає ворона переляканому їжачку перейти через дорогу та не потрапити під машину. В природі буває різне, і кожна тваринка та птахи, рослини потрібні та важливі. Якщо побачите їжачка, можна пригостити його молочком або м'ясом. Він поїсть із задоволенням, а от яблука їжачок не, не буде їсти. Яблука допомагають йому захиститися від комах. Він наколює їх на голки, щоб змастити їх яблучним соком. Ось такий він цікавий та трохи кумедний їжачок. А наше заняття закінчилося. До побачення, діти! До нових зустрічей!